На Вінниччині з робочим візитом перебував голова представництва Міжнародної організації з міграції в Україні Роберт Тернер. Іноземній делегації презентували навчально-методичний центр ментального здоров'я, який запрацював у Вінниці цього року. Від початку повномасштабного вторгнення це один з багатьох проєктів, який реалізували в області за підтримки Міжнародної організації з міграції в Україні та фінансування уряду Японії. У ході зустрічі сторони обговорили нові напрямки співпраці щодо підтримки ветеранів та їх родин.
З паном Тернером обговорили питання різних напрямків активності, в тому числі по напрямку ветеранської політики. Ми запропонували йому кілька спільних заходів, в тому числі проведення ветеранського форуму. Ми переконані, що такий захід повинен бути проведений. В двадцять четвертому році Міжнародна організація з міграції вже допомагала нам в проведенні такого е, заходу регіонального рівня, а зараз ми хочемо проведення національного рівня для того, щоб представники ветеранської спільноти і ті, хто опікується ветеранською політикою, могли зустрітися, обмінятися досвідом, напрацюваннями та планами на майбутнє.
Центр ментального здоров'я, створений в межах всеукраїнської програми «Ти як?», ініційованої першою леді Оленою Зеленською, став простором підтримки. Тут кожен може отримати фахову психологічну допомогу. Важливою у цій сфері є допомога міжнародних партнерів. Наразі фахівці МОМ вже розпочали серію тренінгів з ментального здоров'я для ветеранів, їх родин, сімей загиблих воїнів.
Well, so I've only been in Ukraine for one month, um, but I've been visiting my way of work around the country, and I've been very impressed with what we've been able to do.
Я в Україні трошки більше місяця. Я зараз подорожую країною, дивлюся ту роботу, яку Міжнародна організація з міграції реалізовувала протягом попередніх років в країні.
I think particularly how we've been able to support the government, some of their priorities, support to, to the population, particularly to veterans, to children, uh, supporting mental health.
Я дійсно вражений і задоволений тією роботою, яку ми бачимо. Я захоплююся тією допомогою, яку ми змогли надати уряду у їхніх зусиллях саме у допомозі найбільш вразливим категоріям населення. Ми говоримо про ветеранів, про дітей, про членів їх родин, про надання допомоги у галузі ментального здоров'я.
I think it's all critical support and we're excellent relationship with uh, the local authorities.
І тому для мене це є дійсно вражаючий досвід.
And when they made the request, remember
Вінницька обласна військова адміністрація продовжує співпрацю з Міжнародною організацією з міграції в Україні. Спільна робота допомагає реалізовувати нові програми підтримки, навчання, а також сприяє розвитку послуг у сфері ментального здоров'я та соціальної адаптації.